Я знову вітаю всіх в нашій творчій майстерні. З приходом весни природа прокидається від зимового сну. Разом з пробудженням рослин прокидаються і перші комахи. З найяскравіших і найгарніших комах, яких ми можемо побачити навесні, є метелики. Метелик, метелик, крильця барвисті, на квіточку сів, немов листя намисто, легенький, тендітний, мов пух. Метелик красуня в садок залітає, на квіти духмяні тихенько сідає, п'є солодкий нектар, радіє теплу. Танцює, кружляє, мов квітка розквітла, крильця яскраві, мов райдуги диво. Лети, метелику, живи щасливо. Тож сьогодні в нашій майстерні я вам пропоную сконструювати з паперу веселого метелика. Для роботи нам будуть потрібні різнокольорові смужки, різні за довжиною, чорний фломастер, клей, пензлик, аркуш паперу у формі тулуба та голови метелика, два маленьких кружечки. Починаємо працювати. Беремо саму довгу смужку і намазуємо клеєм на самому краю. Потім по черзі приклеюємо смужки різні за довжиною. Завертаємо смужки і знову склеюємо їх разом, утворюючи об'ємні крила для нашого метелика. Ось таке об'ємне крило ми з вами сконструювали. Низ загортаємо наверх. Таким чином зробимо ще одне крило. Давайте крила склеїмо разом. На голову нашого метелика наклеїмо два ока, візьмемо два кружечка білого кольору і приклеїмо їх.
Чорним фломастером поставимо дві крапочки посередині ока, щоб очі нашого метелика були ще яскравіші. А також намалюємо рот нашому метелику. Наклеїмо дві вузькі смужки і скрутимо їх. Це будуть вусики нашого метелика. З'єднаємо всі наші частини конструкції разом. Ось такий веселий метелик вийшов у мене. А який вийшов у вас? Чекаю фото ваших робіт. Метелик маленький на квітку присів, і крильця розправив, і сонце зустрів. Він п'є з квітки росу і радісно в'ється, і діткам малим він щиро сміється. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в нашій творчій майстерні. Дякую за увагу!